Ох, ляпота! Кінець серпня. Самий шикарний час для того, щоб рибалити в нашому дикому озері. Мінімум шуму, крику, вандалізму і тому подібного. Нічим не краса, еге ж? Всім привіт! І так, друзі, хочу показати, чим я сьогодні годуюсь, взагалі на що ловлю. Так, де то воно, де то воно? О. Програма сьогодні CarpDrive, бойли, кальмар, кріль. Це вареночка. Дальше пилячі бойли, такі самі кальмар, кріль. Ось у мене тут їх ціле відро. Це розчинні бойли 24. Стіки отакі з дрібного пелеца кріль. Цей методний такий великий All Season типу. Дальше з пелеца Аміно Карп 8 мм, 6 мм і 4,5. Це всі фракції. Жовтенький оцей 4,5, червоненький 6 кріль, а аміно і 6, і 8. Ну, що було, те й поклав. Ще отут от накидав таких довгограючих частинок. Це кріль, ой, це халібут 14 мм. І також в деяких стіках попадає кріль 14.
В цих стіках, таких величезних ковбасках на ніч, я положив варений бойл, різаний половинками, різаний на 4 і в цей ж самий пелець. Так, до речі, макаю в ліквід CarpDrive Krill. А ось, до речі, ліквідік. Ось такий ліквідік кріль. Дуже він мені сподобався. І ось так от мокнуть бойлики. Це кожному відерці мокне на кожну удочку корм. Не хватило відерець, то взяв мармітку. От, ліквід потім зіллю і в сухому вигляді додам ще пелець. Ось це пелець Black Halibut, Premium Red Halibut. Тут в мене залишки, всяка суміш. Ось такий от пелець, 20-ка. 14-ка ще десь є, але я не пам'ятаю, треба поритися по закромах родини, там десь є 14-ка. Це буду кидати на ніч, в мене його досить небагато, тут з пів кілограма. І я його по декілька штучок на кожну палку розподілю. Водичку цю залив горішок з бойлами, ліквідом з водою. В цей ліквід вмокаю, як я вже казав, стік. Оці ковбаси великі на ніч, тому що перезакидання йде дуже рідко, або після покльовки, або раз на ніч. От завіз на ніч, там годин в 10, 9-10. І все, до покльовки або до 6 ранку. 6, там 7. А ці перезавожу в день. Або коли стається швидка покльовка, риба прийшла в точку, я чіпляю оці от такі маленькі ковбасочки і завожу їх. Перед тим вмокнувши ось в ліквідік. І все, додаю ще пилячий бойл в кожне відеречко, штучок по 15-20, можна навіть 30. І все. Ага, насадки. Насадки B2 12, жовтенькі, помаранчеві і от такі від Jumbo Mambo 14, ой, 12 помаранчеві, о, рожеві. До речі, стіки в'яжу от з такої ПВА сітки. Ну, сітка вже не оригінальна, вже сітка інша, але 25 мм. Що вам хочеться сказати, дуже незручно в'язати такі великі ковбаси з такої тоненької сітки, мається на увазі діаметр маленький. Рекомендую всім в'язати з діаметру 32-35 мм. Набагато зручніше кидати оці от крупніші бойли, крупніший пелець.
Зручніше. Немає мозолів на пальцях від того і так далі. Бо я поки це накрутив, то мене аж мозолі повиступали. Дуже-дуже такий доволі складний процес цього всього утрамбовування крупнішого цього пелецу. Тому не рекомендую використовувати сітку діаметром 25. Беріть 30 плюс сітку. Це дуже спрощує роботу і завдання. Так, гачки, які я поставив на цих Хіріші 6. Далі Wide Gap Classic 6. Ось такий от гачок номер 6. І поки що все. Гачок Агресор поки не ставив. Як я вже казав, агресор від класіка відрізняється тим, що вушко загнуте в сторону жала. Ну, по типу як в кренка, тільки не так сильно. Це типу Wide Gap, але такий ближче до кренка варіант. Ну, поки що так наразі. Чекаємо покльовок. Чекаємо покльовок. О, зараз там хтось мені клюне. Добрий день, друзі. Команда А, Біле озеро, carpfishing. Сьогодні я на озері, вже, до речі, я на озері добу. За одну добу маю одне клювання в 3 піка і більше нічого. Використовував насадки Баланс B2 12 розміру. Це на них на помаранчеві була покльовка. Тримаю палки по 5 годин в воді, по 3. Зараз стоять удочки мої майже 13 годин. З двох точок вибраних далеко від берега, за травою, за стіною трави. Одна тільки дала покльовку, тому ті дві палки, які стоять, а до речі, стоять по дві, дві в одній точці, дві в другій. Ті дві палки, на які стоять в іншій точці, з якої покльовки не було, я їх зараз вийму і поставлю сюди перед траву, тому що ввечері, тако вже під вечері вночі, коли перезавозив свої вудлища, Чув, можна сказати, і бачив, як риба перед моїм човном вискакувала тут прямо в траві. І я прийшов до висновку, що треба її все-таки шукати до трави. Вона все-таки на ніч, мабуть, підходить до берега і щось тут шукає, якусь їжу активно тут біля берега. Тому зараз заздалегідь я палки поставлю, раптом може який лящ підійде в день ще до вечора. І, можливо, все-таки вдасться мені підловити того довгоочікуваного ляща і коропця. Погнали! Ну, друзі, яка схема ловлі? Оце місце, де знаходиться мій родпод з вудочками. Дистанції я не знаю, але глибини знаю. Начало трави, як де місцями, бо вона не рівно отак росте полосою, як я намалював, а отак от по-різному. Тому так для спрощення, початок трави – це початок свала на глибину. Тут асфальт починається з глибини 1,50 м і дуже різко до трави десь метра 3-4 до 5 метрів, і вже трава на глибині 2-2,5 метри. Далі йде така шикарна стіна трави, вона висотою в середньому 1,5-2 метра від дна, тому що її ехолот якраз такою малює. 1,5-2 така, і деякі паростки трави тако височать прямо під поверхню води. Так, закінчується трава на глибині 3,9, 4,1. Ну, знову ж таки, тако йде не десь виступає далі, десь заходить в такі ямки глибше. Ну, от лівіше від моєї точки трава закінчується на глибині 4,2-4,5 метра. Тобто з цього боку тако метрів 15-20 в сторону трава аж отак заходить. А тут отака прогалина, і далі знову трава йде глибше до 4,5 метрів. І отут в цій прогалині я зробив на глибині 4,2, це буквально 3-4 метри за травою зразу. І тут від трави метрів 10-12 приблизно від ділянки трави 4,6, 4,9. І от оця палка, палка номер 3, в першій годині ночі дала мені покльовку в 3 піка, але потяжки не відбулося. Не знаю, в чому проблема, можливо в гачку, от, чи можливо в тому, що якась рибина пропливала, зацепила, ну, невідомо, не знаю. Всі решта палок мовчать. І зараз є думка забрати оці дві вудки і перемістити їх ось сюди, на глибину до 2,5 метрів. Зробити тут одну кормову точку і ложити дві удочки тако по краям цього п'ятна. Тому що, як я вже казав, риба вночі ходить в районі трави і проявляє активність. Щось все-таки вони її вночі тягне до берега, як зазвичай. Тому будемо робити ставку на ближняк. Ось так виглядає оснастка.
Безпечна кліпса, повідочок з резинкою. От. І балансик. Тут дістав, балансика нема. Видно, хтось з'їв того балансика. Все, грузилко 115 грам. І мої саморобні авторські грузила. Я сам їх відливаю, 120 грам, горизонт. Якщо кому треба, звертайтесь на відливаю. Ну, я відливаю три види грузил. Горизонт на кліпсу 120, горизонт 90 і горизонт 120 інлайн. Інших грузів я не використовую, тому не відливаю. Не бачу в інших грузах доцільності. Друзі, як я готую оснастку. Отак виглядає стік з повідком. Я його вмачую. І оце от закидаю. Замочив заздалегідь бойлики і додаю пиліків 20-25 штучок. От. Беру, вмочую стік, топлю його повністю з насадкою. І отак тримаю, чекаю, поки зільється. Та рідина, яка не злилась, її пелець в себе вбере і буде гарно смачно пахнути. Все. А решту ложу отако на бойлики і несу до вудилища. Зараз вчіплю на оснастку і відправлю, повезу його в водичку в нашу точку. До речі, я ще трошки поплавав і знайшов точку на глибині 6,5 метрів. От, правда, риби там не було, але там така гарна один гарний рельєф. Так, миємо руки і веземо наші оснастки.
Ось це на глибині 4,7 метра. Я скинув свій корм з відеречок. І от показує ехолот таке падіння корму, ніби як стіна трави чи стіна риби. А ось це вже по ехолоту, це вже починається трава. Це стіна трави від 4 метрів до 2,5 приблизно. Зараз допливу, точно вам скажу. І ось вже світліше дно. Ну все, в принципі, трава скінчилась. О, десь 2, 2,2, 2, 2,2, 2,5. Як де, ось бачите, вже світле дно. О, у мене клювання. Права крайня вудочка. Із точки 4, 4,50. Супер. Поехали. Опа. Поехали. Жорстка трава. І доводиться, можна сказати, прорізати жилкою траву. Тому такими <clears throat> дуже акуратними потяжками. І, мабуть, схід. Незрозуміло. Вже шоклідер показався. Незрозуміло, є риба чи немає. Але суть в тому, що клювання було. Це я здаю жилку. Не турбуйтесь, зараз будемо пробувати за жилку зробити потяжечку. О, є риба. Відчутно. Є риба. Попробуємо її витиснути на поверхню.
Дочекався, нарешті дочекався. Як трави зібрав багато. Ох, трави зібрав багато. Друзі, отакий маленький красавчик попався. Відбулась перезасічка, був зачеплений знизу гарно, а зачепився зараз за бік. От, клюнув на помаранчевий отакий обрізаний B2. Сквід, кріль, кальмар, кріль. Є, друзі, перший красавчик. Невеличкий десь кілограмчик. Отакий маленький красун. Супер. Обробляємо ранку. Все. Получилася така мордочка. Маленький аватарчик. І зараз полежить секундок 30 хоча б, щоб подіяв. Оу, друже, не засинай. Щоб подіяв антисептик, он з нього молоки йдуть, по-моєму. Да. І підемо його викинемо назад, хай підростає. Дивіться, друзі, що робиться. Пошла жара. О! Пошла жара. Ну, привіт, малий. Поїхав я працювати.
Добрий ранок, друзі. Ніч у мене пройшла доволі спокійно і тихо. Мав всього-навсього 2 піка на палку з дистанції десь орієнтовно 150 метрів. Це була глибина 6,5. Я туди завіз ввечері після того, як пішла покльовка, до речі, я завіз туди удочку, поставив знову і мав 2 піка. Оцей, до речі, вечірній паровоз закінчився для мене трішки, трішки печально. Виважував я рибину десь хвилин 20 на воді, там далеко. Не знаю, звідки там риба взяла такий клуб трави, бо підтягнув я рибу, і вона була вся замотана травою. Такий величезний-величезний клуб трави був, що ледве-ледве мені поміщався в підсак. От. І перед підсаком уже зійшла риба. Не бачив я, що там була за риба, ну щось таке чималеньке. Мінімум, думаю, кілограмів 5. Решта вудилищ не давали ніяких ні покльовок. Коротше, всі рибаки, хто приїхав вчора ввечері чи там вчора зранку, тут по березі стояли, до всіх підходив, з усіма говорив, хтось до мене підходив, розмовляли, ні в кого жодних покльовок, там якась плотвичка покльовує, маленькі підлящики, а коропа нема ні в кого. Лише мені одному вдалося отримати два гарних клювання і одне з них успішно реалізувати. От. Тому для того, щоб не пропустити мою чергову рибальську таку пригоду, попрошу всіх підписатися на канал. Проявляйте, друзі, активність, тому що велика частина з вас дивиться відео, перегляди є, але чомусь не підписується. Тому підписуємось, ставимо вподобайки, щось коментуйте, запитуйте, кого що цікавить. Можливо, я не всі нюанси розказав, от, не всі деталі розкрив, тому запитуйте, не соромтеся. А на цьому буду з вами прощатися. Хай вам всім щастить і слава Україні!